Числова пряма показує, що п'ять кілограмів авокадо коштує дев'яносто гривень. Ось ми бачимо, що п'ять кілограмів коштує дев'яносто гривень. Фактично у нас є співвідношення п'ять до дев'яноста. І нас питають, виходячи зі співвідношення, показаного на числовій прямій, яка вартість одного кілограму авокадо. Для цього я пропоную і ліву, і праву частину поділити на п'ять. Поділити на п'ять. І тоді ми отримаємо співвідношення один до вісімнадцяти. І тоді ми розуміємо, що вісімнадцять гривень – це вартість одного кілограму авокадо. Числова пряма показує, скільки сніжок Данило та його друзі зможуть зліпити за одну хвилину. За одну хвилину він може зліпити дванадцять сніжок, тобто маємо співвідношення один до дванадцяти. Далі нас просять заповнити таблицю, щоб відобразити ту саму інформацію, що у рядку з числовою прямою. Отже, у нас є час, у нас є кількість сніжок. Ми бачимо, що кількість сніжок у нас тут дванадцять, відповідно, це буде одна хвилина. Далі нам треба отримати сорок вісім сніжок. Тобто, фактично домножили на чотири цю сторону співвідношення. Тоді і ліву сторону ми теж домножимо на чотири і отримаємо чотири хвилини. Далі, фактично, він за п'ять хвилин виготовляє в п'ять разів більше, ніж за одну хвилину. Тоді нам необхідно дванадцять домножити на п'ять, як і тут ми домножили на п'ять. І тоді ми отримаємо шістдесят сніжок.